Мої вітання. 30 листопада, розклад на окуповану частину Херсонщини. Давайте подивимось: Каховка, Нова Каховка, Казачі Лагері, Олешки, Гола Пристань. І трошки знизу підемо вниз, подивимося Скадовськ, Железний порт, Лазурна. Ну, поки що ось ці. Ну, давайте ще подивимось. Давайте ще подивимось Генічеськ. Так, давайте починати. Каховка. Так, дивимося на грудень місяць. Небезпеку, ситуацію на грудень. Місто Каховка. Грудень, наступний місяць. Яка там буде ситуація, небезпека? Ну, Каховка, ситуація, небезпека, Каховка на грудень. Так, дорога. Я так скажу, що люди вже очікують якихось змін. Бачите, ось чекають. Каховка чекає. Люди з Каховки вже чекають якихось змін. Бачите, просування наших військ. Карта сили. Карта сили, договір, Каховка. Каховка, Україна. Поки що якось важкувато, бачите, Україна повернути на територію, ну, повернути в Україну Каховку важко, зв'язані руки. Але ось карта: будуть намагатися, будуть прикладати всі зусилля, щоб це зробити. Ну, давайте подивимось, що там окупанти в Каховці. Що там окупанти в грудні в Каховці, що їх чекає в грудні. Тримають оборону, бачите? Тримають оборону. Чітко тримають оборону. Що там окупанти? Пішли у відлюдники, десь там закопались. Закопалися. Ну, поки що не бачу, я тут не можу сказати, що прямо ось буде звільнення, але ось до цього все йде. Нова Каховка. Нова Каховка. Яка буде ситуація в грудні, 23 рік, небезпека з повітря. Нова Каховка. Що там буде відбуватися в грудні? Ситуація в місті Нова Каховка. А Нова Каховка, якісь зміни, перемога, бачите, було затища, потім будуть зміни і потім буде якась перемога. Нова Каховка, ілюзія, планування і тупік.
Знов тут кажуть, що тут вроді би воно як должно змінитись на краще, а тут знов ілюзія на плани і тупік падають. Нова Каховка. Та що ж таке? Що там окупанти, Нова Каховка? Що там їх чекає в грудні? Окупантів Нова Каховка. Що їх чекає в грудні? Вибір. Окупанти в грудні. Працюють, укріплюють, сила. Бачите, працюють, укріплюють. Якесь просування наших Збройних сил буде, Нова Каховка. Просування. Знов дорога. Баланс. Якось по балансу. Нестабільна ситуація. 50 на 50. Ну, також не можу, поки що нема чим порадувати, але все ж таки рух якийсь, все одно, Каховка, Нова Каховка буде. Ну, давайте запитаємо. Чи можливе звільнення? Чи можливе звільнення Каховки та Нова Каховка в грудні 23 рік? Чи можливо звільнення цих міст? Деокупація цих міст можлива в грудні? Чи може бути деокупація? Нова Каховка та Каховка. Ну, будуть прикладати всі зусилля для цього. Карта минулого. Але поки що, бачите, не все так, як хочеться, не виходить. Зв'язані руки. Щось не виходить. Опять карта очікування. Чекайте. Поки що треба чекати, я так зрозуміла. Так, давайте далі дивитись. Казачі Лагері. Казачі Лагері. Ситуація в цьому місті. Казачі Лагері, окуповане місто. Херсонщина. В грудні. Що там буде відбуватися? Казачі Лагері. В грудні. Знов чекайте. Чекайте змін. Чекайте змін. Поки що, бачите, я так розумію, що в грудні важко буде щось змінити. А потім, можливо, воно. Казачі Лагері, уход, оборона. Можливо, вони трошки відійдуть. Відійдуть трохи далі, будуть далі тримати оборону. Якось тут, бачите, показують уход і тримати оборону будуть далі. Підуть кудись вглубь. Що чекає окупантів? Казачі Лагері в грудні. Що там чекає окупантів? Працюють. Луна, щось там нечисте. Вони хочуть якусь ловушку для наших Збройних сил по цій карті.
Важка ситуація. Важка ситуація, повішений. Також поки що нема чим порадувати, треба чекати оцих змін. Важко, якось важко, зв'язані руки. Якось показують карти зміни. Ось, вроді би, зміни. І тут 8 мечів. Важко, зв'язані руки. Гола Пристань. Гола Пристань, яка буде ситуація в грудні, 23 рік. Гола Пристань, яка буде ситуація в грудні, 23 рік. Гола Пристань. Що там буде відбуватися? Гола Пристань. Ситуація в грудні. Будьте обережні, Гола Пристань. Тут карта смерті від якихось осколків йде. Тут, можливо, будуть склади їхні окупантів, ви поняли, знищувати. Гола Пристань, ситуація. Нестабільна ситуація з роботою, важко якось працювати або нема де працювати, з грошима проблеми. Що там чекає окупантів? Що там чекає окупантів? Гола Пристань в грудні. Окупантам що чекати в Гола Пристань? Ну, тут будуть знищені, тут будуть жертви, тут будуть знищені якийсь їхній транспорт. Ось по цій карті. І також можуть бути проблеми з енергосистемою Гола Пристань. У вас може не бути світла. І знов карта «Чекайте». Чекайте, ви поки що у відлюдниках. Знов те ж саме. Якось я думала, що воно піде на краще, а воно поки що, бачите, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Так, Нова Збур'ївка. Нова Збур'ївка. Давайте подивимося. Нова Збур'ївка. Ситуація в грудні. Окупована частина Херсонщини. Нова Збур'ївка. Ситуація. Що там буде відбуватися в цьому місці? В цьому місті Нова Збур'ївка. Нова Збур'ївка, там якось багато військових. Що там буде відбуватися? До речі, будуть удари і можливі жертви. Можливі жертви. Ну, давайте подивимось, що там чекає окупантів. Нова Збур'ївка. Нова Збур'ївка. Що там чекає окупантів в грудні?
Нова Збур'ївка, що чекає окупантів в грудні? А ось в Нова Збур'ївка, там окупантів чекають досить несподівані моменти, знищення їх, знищення самих окупантів. Якась ситуація, де в них будуть зв'язані руки. Щось їх там таке чекає, несподіване. Так, Олешки забула, пропустила. Так, дивимося Олешки. Олешки, Херсонщина, окуповане місто Олешки. Що чекати в грудні, 23-й рік? Олешки. Що там чекати людям? Олешки, тут дуже гарні карти. Ага, луна. Що чекати людям, Олешки, в грудні? Важко з грошима, дуже важко людям виживати. Бачите, можливо, там немає світла, тепла, щось таке падає. Що чекає окупантів у місті Олешки в грудні, наступний місяць? Окупантів що чекає в Олешках? Чекають якусь допомогу і техніку. В Олешках чекають на допомогу і техніку. Да, військові і на військових чекають. Вони що там дійсно хотять йти в наступ чи що? Сила. Ну тут в Олешках чекають якусь допомогу військових. У них якийсь план тут є. Давайте запитаємо. Чи дійсно окупанти планують наступ знов іти на Херсонщину? Чи планують вони тут якийсь наступ на Херсонщині? Окупанти планують в грудні наступ? Наступ планують окупанти в грудні. Ну, працюють над цим. Двійка пентаклі, не все так, як хочеться. Ні, падає смерть на їхні плани. Ось, на їхню працю всю падає смерть. Ні. Уход, навпаки, уход падає. Навпаки, уход від агресії. Ні, я не думаю. Вони більше будуть тримати тут оборону. Ні. Так, давайте далі дивитися. Великі Копани. Давайте подивимося сюди. Багато. Тут багато військових, ви, по-моєму, писали. Великі Копани. Великі Копани, Херсонщина. Що там буде відбуватися в грудні? Великі Копани. Атака. Ну так, вони сюди якось перейшли більш сюди. Бачите, їхні війська туди пішли. Вони думають, що воно там в більшій безпеці. Але їх там чекає башня, Великі Копани. По складам. Що чекає окупантів у місті Великі Копани в грудні? Що чекає окупантів в місті Великі Копани?
Ну так, втрата, якась втрата чогось військового і башня. Будьте обережні, ті, хто живуть поблизу у цих міст, де вони там скупчуються. Так, давайте подивимося Генічеськ. Місто Генічеськ. Місто Генічеськ. Яка буде ситуація в грудні? Місто Генічеськ. Наступний місяць, грудень. Ситуація в місті Генічеськ. Карта смерті. Ну, тут карти кажуть, повернення в Україну ще не буде, тому що, бачите, карта України, карта смерті, Генічеськ, ну це і так зрозуміло. Сонце, що там в Генічеську відбувається? Там в них є якісь кораблі. Можливо, кораблі їхні там будуть палати по цим картам. Що там чекає окупантів в Генічеську? Що там чекає окупантів у грудні в місті Генічеськ? Окупантів що чекає? Ну, вони там досить гарно себе почувають, але там, я так скажу, є люди, які їм дуже приємні сюрпризи зроблять. Якусь тупікову ситуацію десь на окраїні міста. Ну, якось так. Так, Скадовськ, давайте подивимося. Місто Скадовськ. Місто Скадовськ. Яка там буде ситуація в грудні, 23 рік. Місто Скадовськ. Колесниця, Скадовськ. Перемога. Оборона. Смерть. Уход. Уход в мир иной ці карти. Скадовськ. Що там буде відбуватися? Відлюдник. Ага. Що чекає окупантів у місті Скадовськ в грудні? Вищий суд. <clears throat> А ось військовим <clears throat> окупантам, в смислі в Скадовську, чекає на скупчення <clears throat> дуже приємні несподіванки, я так скажу. Ну так. Їх там щось таке дуже несподіване чекає на скупчення. <clears throat> Ну, давайте подивимося, ви ще просили Железный порт і Лазурне. Железный порт, що там буде відбуватися в грудні, 23 рік. Железный порт, що буде відбуватися в грудні, 23 рік, окуповане місто Железный порт.
Обмеження якісь там. Якісь там будуть обмеження. Багато військових. Вода. Там також є люди, котрі будуть робити приємні несподіванки цим окупантам в Желізний порт. Також. І давайте Лазурне наостанок. Лазурне. Місто Лазурне, окуповане місто Лазурне. Що буде відбуватися в грудні, наступний місяць, 23 рік. Місто Лазурне. Що там буде відбуватися в грудні? І знов чекають те ж саме. Біля води військових чекають несподіванки, або якісь склади там будуть палати по цим картам. І також дуже буде сильний, до речі, удар в Лазурному. Що там чекає окупантів в грудні в місті Лазурне? Ну, також, бачите, жертви і несподіванки на їхні склади, на всю їхню цю техніку та іншу військові оці склади. І Железний порт, і Лазурне, і Скадовськ чекають на окупантів несподіванки. Поки що порадувати не можу, нема чим, але все ж таки ось тут біля Каховки, Нова Каховка, щось буде відбуватися. Щось буде відбуватися. Бережіть себе.